Ти повинна знати своє місце, Клітемнестро. Рецензія на роман «Клітемнестра» Констанци Казаті. Авторка фахової рецензії Наталія Колегіна. Текст читає Катерина Оленець. Запис здійснено студією «Гургури». Давньогрецькі міфи й легенди все частіше переосмислюють у сучасному фентезі. Історії про персонажів і персонажок з епохи грецької героїки набувають нових інтерпретацій та стають світовими бестселерами. Так романи «Пісня Ахіла» дві тисячі одинадцятого та «Цирцея» дві тисячі вісімнадцятого американки Медлін Міллер інтерпретують історії найвправнішого давньогрецького воїна Ахіла та чаклунки Цирцеї, а «Сліпа лють» дві тисячі двадцять другого британки Наталі Гейнс переосмислює історію Медузи, яку Афіна перетворила на монстра, чий погляд перетворює людей на камінь. Цей перелік чудово доповнює новіший текст «Клітемнестра» дві тисячі двадцять третього, дебютний роман журналістки, сценаристки й письменниці Констанци Казаті, який цьогоріч вийшов друком у видавництві «Віват» у перекладі Любові Котляр. Про що роман, як авторка переосмислює давньогрецький міф про Клітемнестру та до чого тут жорстокість і гендерна нерівність у рецензії. Хто така Констанца Казаті? Уродженка Техасу Констанца Казаті виросла на півночі Італії. Там зацікавилася давньою Грецією та вивчала її мову та літературу за однією з найсуворіших академічних програм країни. Згодом майбутня письменниця закінчила магістратуру з письменницької майстерності у Британському університеті Ворика, де навчалася у знаменитої письменниці і науковиці Сари Мосс. Паралельно продюсувала документальні фільми для італійського телебачення. Першими текстами авторки були оповідання «Rotten Roots», «Horrible Feet» і «You Asked for It». Їх надрукували у журналі «Nothing in the Rulebook», який експериментує з художньою формою. Великим дебютом у літературі для Казаті став роман «Клітемнестра» – міфологічне фентезі довкола постаті спартанки і могутньої цариці Мікен. Права на переклад роману продали у двадцяти країнах світу. А ще Клітемнестру не оминула увага літературних нагород. Роман став лауреатом премії Glass Bell Award, був номінований на премії India Next Peak і Goodreads Choice Award у категорії «Найкращий фентезі-роман». Уже з першої книжки Казаті зуміла завоювати прихильність читачів та читачок по всьому світу. А її друга книжка «Бабилонія» миттєво стала бестселером за версією Sunday Times. Місце дії – Давня Греція. Події роману розгортаються у різних локаціях Давньої Греції. Спершу в Спарті, потім у Мікенах, а ще згадуються події у Трої. Давня Спарта – це місце, де жорстокість і насилля є щоденною рутиною. Тут злочинців і слабосилих немовлят щодня скидають в ущелину Кеаду з гострим камінням на дні. Тут щодня хтось помирає, якомусь юному спартанцю ламають шию або ж хтось із вельмож убиває простолюдина Ілота.
Мова спартанців – це груба сила, а тренуються тут навіть дівчата й жінки, щоби мати міцне тіло і у майбутньому виношувати здорових дітей. Авторка розбудовує чи певною мірою реконструює давньогрецький світ уміло і переконливо. Тут важать деталі побуту і життя давніх вельмож. У спартанського царя Тіндарея та цариці Леди виростають діти. Сестри-однолітки, норовлива Клітемнестра та найпрекрасніша Єлена, сміливі царевичі Кастор і Полідевк, а також молодші царівни Тимандра, Феба і Філонія. Клітемнестра та Єлена ростуть пліч-опліч, сплять в одному ліжку і довіряють усі таємниці одна одній. Однак сестри абсолютно різні. Перша – хоробра і сильна спартанка, має каверзний характер і міцну жагу до самостійності. Друга – ніжна і згодлива, потребує захисту, славиться своєю вродою на всю Грецію. Стосунки між сестрами змінюються, коли до Спарти прибуває цар Меонії Тантал, з яким Клітемнестра одружується і народжує йому сина. Клітемнестра танцює для себе, Єлена танцює для інших. Так лаконічно і влучно Констанца Казаті описує визначальну відмінність між сестрами. Світ безжальний до жінок. У давній Греції у жінок було значно менше прав і можливостей, ніж у чоловіків. Чоловіки стають царями і правителями, вони можуть знущатися, кривдити і проливати кров, вони залишаються безкарними, якщо вбивають ілотів чи ґвалтують рабинь. Жінки вічно залежні, спершу від батька, потім від чоловіка. У Спарті у жінок більше волі, ніж будь-де у Греції. Вони тренуються, займаються спортом, управляють маєтками, поки чоловіки на військовій службі. Однак і тут вистачає зневаги до жінок і нерівності. Завдавати будь-якої шкоди синам вельмож заборонено, натомість царівни повсякчас страждають від насильства. Так у палаці пліткують про те, як спартанську царицю Леду зґвалтував Зевс у подобі лебедя, і від того народилася Єлена. А Єлену ще зовсім юною викрадає та ґвалтує великий герой Тесей, такий собі новий Геракл, який увійде в історію як завойовник і вбивця Мінотавра, а не кривдник царівен. Коли з усієї Греції до Спарти прибувають царі, які проситимуть руки прекрасної Єлени, ми дізнаємось, що в інших давньогрецьких царствах ситуація ще більш несправедлива. Деякі кавалери відкрито висловлюють зневагу до жіноцтва, огидно жартують і вихваляються, як ґвалтували жінок чи знущалися з них. Тим часом у Спарті Клітемнестра радить батькові, як вирішувати проблеми щоденних прохачів, і навіть самостійно обирає собі коханого. Жорстокість породжує жорстокість.
Історія Клітемнестри – це історія тернистого шляху царівни, яка переживає безліч випробувань і таки стає великою царицею. Якщо у міфах Клітемнестру описують як підступну зрадницю і вбивцю славетного героя, то у романі Констанца Казаті стає на бік героїні, показує приватну історію втрат і горя цариці. Клітемнестра прагне відновити справедливість і покарати свого найбільшого кривдника – царя Мікен Агамемнона. Цариця вершить грандіозну помсту і таким чином отримує омріяну сатисфакцію. У чотирьох із п'яти частин книжки на Клітемнестру чекає безліч випробувань і втрат, а в останній, п'ятій частині, героїня зуміє позбутися тягаря несправедливості і розправити плечі. Усе розпочинається із жорстокої розправи над її чоловіком Танталом та їхнім сином, яку чинить Агамемнон. Справа в тому, що батько Клітемнестри таємно змовився з чоловіками з роду Атрея – Агамемноном і Менелаєм, і пообіцяв уже заміжню Клітемнестру Агамемнонові. У троянському циклі давньогрецьких міфів, у якому знаходимо історію про Атрідів та доньок Тіндарея, у фокусі уваги історія прекрасної Єлени, через яку розгортається велика Троянська війна. Батько Єлени і Клітемнестри Тіндарей, очевидно, дав згоду на те, щоби Клітемнестра вийшла заміж за Агамемнона, а Єлена – за Менелая, однак невідомо, чи була змова. У романі ж батько зраджує доньку, матір не може її захистити, і Клітемнестра стає майже бранкою безжального мікенця. Тоді царівна уперше стикається з неймовірною жорстокістю і готова відповісти власною, але замість помсти кривднику вона виплескує гнів на слугах, яким наказали схопити Тантала. Клітемнестра розмірковує про природу жорстокості, вона усвідомлює, що у прагненні помсти вона може загубити співчуття, з яким зазирала у Кеаду, хвилюючись за тих, хто стогнав на дні ущелини. Вона прагне залишитися чесною і справедливою людиною. Так легко вилити свою лють на найслабших, коли тебе розпанахує біль. І так просто завдати болю тим, хто неспроможний захиститися, а ти не в змозі відплатити тим, хто завдав болю тобі. Так влаштований світ. Люті боги примушують німф і людей до покори. Герої так само чинять із простими чоловіками і жінками. Царі та царевичі знущаються з рабів. Клітемнестра не хоче бути такою. Її переповнює ненависть, але вона не безжальна. Який сенс далі завдавати болю ілотам? Щоб зробити останні хвилини їхнього життя нестерпними? Нехай їхня смерть буде швидкою. Цікаво, чи вдасться Клітемнестрі зберегти власну людяність і не перетворитися на жорстоку потвору, якою є її чоловік, ненависний їй Агамемнон.
За п'ятнадцять років у Мікенах, коли в Агамемнона і Клітемнестри вже четверо дітей, Іфігенія, Електра, Орест та Хрісотеміда, троянський цар Паріс викрадає Єлену і розпочинається Троянська війна. В інтерпретації Казаті поїхати з Парісом до Трої було бажанням самої Єлени, тобто письменниця наділяє жінок-персонажок більшою волею. Тоді Агамемнон робить другий удар, підступним обманом кличе Клітемнестру і Іфігенію до місця перебування війська і приносить у жертву свою доньку-первістку, щоб з'явився вітер і військовий флот міг вирушити на Трою. Ця втрата ще більше підкошує Клітемнестру. Поки Агамемнон на війні, щоби стати авторитетною царицею, Клітемнестрі доводиться прикидатися такою ж жорстокою та безжальною, як і її чоловік. Але постійно прикидаючись, людина може забути, якою вона є насправді, чи не так? Пізніше з'являється Егіст, поламаний та нелюблений двоюрідний брат Агамемнона, у якого той відібрав трон багато років тому. Клітемнестра вкупі з Егістом вигадують спільний план помсти Агамемнону та здійснюють його, коли той повертається з Троянської війни. З розвитком дії Клітемнестра еволюціонує з вольової та чуйної дівчини у владну і жорстоку царицю, але не коїть насильства заради насильства, довго розмірковує, як учинити, і зрештою здійснює помсту за всі кривди, яких зазнала від Агамемнона. Гостро цікаво, що в найпопулярнішому варіанті міфу про Агамемнона Клітемнестра підступно вбиває царя, а її коханець Егіст повертається до влади, від якої його було усунено. В інтерпретації Казаті Клітемнестра стає могутньою царицею Мікен, а Егіст присягає у тому, що коритиметься своїй цариці. Текст у контексті. Роман «Клітемнестра» можна аналізувати вкупі з іншими текстами, які інтерпретують історію героїні та її найближчого оточення. Так, скажімо, є ще роман «Електра» дві тисячі двадцять третього британки Дженніфер Сейнт, де головними персонажками стають Клітемнестра, її донька Електра та провидиця Кассандра. У тексті скривджені жінки стають головними героїнями історії та отримують простір на власний голос. Проте зіставляти сучасні інтерпретації давньогрецьких міфів варто також із класикою. П'єса французького екзистенціаліста Жана Поля Сартра «Мухи» переосмислює продовження історії Клітемнестри та її роду, історію Орестової помсти за те, що його матір Клітемнестра та вигнанець Егіст убили Орестового батька Агамемнона. Якщо ж копнути ще глибше, то варто почитати давньогрецьких драматургів, які першими осмислювали пристрасті і трагедії свого світу.
Це, зокрема, цикл із трьох трагедій Орестея від Есхіла. У ньому Клітемнестра чинить подвійний злочин. По-перше, нею заволоділа жага помсти за вбивство доньки, по-друге, цариця має злочинну пристрасть до політичного вигнанця Егіста. Есхілова оптика відгукувалася на потреби того часу і протягом століть визначала те, як ми сприймаємо постать Клітемнестри. Дотепер. Текст підготовлено у рамках проєкту «Нові фантастичні книжки» громадської організації «Сенсор медіа» за сприяння державної установи «Український інститут книги» за кошти Державного бюджету України. Авторська думка може не збігатися з офіційною позицією державної установи «Український інститут книги». Повну версію тексту читайте на сайті медіа про культуру «Сенсор медіа», а також у соціальних мережах.